Добрий ранок, шановні друзі. Триває у нас війна, гинуть люди, військові. І тепер вся Україна потрапила в так званий блекаут. Не тільки східні регіони чи Київ, а вже і західні міста вже все розбили майже <clears throat> всю нашу енергосистему. Е, Чому це робиться саме зараз? Ну, по- тому що холодно, тому що зима, тому що морози. Ну, про моральний аспект я м- мовчу. Ну, що там балакати? У дьявола які, ас- яка мораль? <clears throat> Це для того, щоб ми е, там мерзли. І мені здається, оці перемовини, які завершились в Абу-Дабі, ну, просто те, що видно відразу, це, ну, був обмін і начебто все. Але мені здається, що там ідуть перемовини, щоб ми провели такий референдум <clears throat> щодо або тих територій, які нам <laughs> належать, або ж їх віддати Росії без бою. Або <clears throat> не віддавати, але референдум. Тобто влада таким чином перекладає відповідальність на людей, і тобто, ну так, то не ми, то <clears throat> ви так вирішили. Причому дуже швидко планують, мені здається. Чому? Тому що щоб не забули ці морози, щоб люди не забули ці морози і голосували ж уже. А питання там які два ключові? Ну, або здавати території, або не здавати. Ну, на мою думку, якщо не здавати, якщо <clears throat> здавати, <clears throat> ну, влада, по-перше, виходить там, становиться на коліна перед усіма народом, родичами, загиблими. Ну, і розповідає, чому їх треба здати. Ну, р- малює щось там, тому що потім нам буде легше, то все. І другий варіант — не здавати території. Тоді також зрозуміло, значить, війна продовжується, <clears throat> продовжується холода на наступну вже зиму. Тому і <clears throat> б'ють зараз, щоб ми це за... не забули. Бо якщо влітку якийсь референдум, то вже ці холода вони забудуться. Ні, вони планують, я так розумію, ось. <clears throat> Так от, якщо м, далі продовжувати воювати, другий варіант, то тоді владі що треба робити? Ну, по-перше, пересадити всіх корупціонерів, <laughs> не вихід під заставу в тюрму, змінити е, законодавство, можливо, вес- ввести смертну кару. Тобто такі кардинальні е, якісь зміни, е, справедливо е, там, відвідування, скажімо так, зони бойових дій всіма, ех, М В С, С Б У, НАБУ, Д Б Р, всіма, держслужбовці, чоловіки. Тобто дуже багато треба зробити. Ну, мені здається, що ця наша влада, вона на це не здатна. Просто, ну, хоча не знаю. Ну, мені здається, що ні. <clears throat> Тому зараз, мені здається, ось така териту... м, ситуація і ось перемовини саме ось про це. Взагалі-то в кулуарах і ідуть.
Що нам робити? Ну, референдум — це не вибори, а потім після референдуму, якщо ж мир, то тоді вибори. І тоді думати і пам'ятати про все, про все, що робила і не зробила ця влада. Це моя точка зору. Тримаємось. Дуже важко людям без світла, дуже важко. <clears throat> Допомагаємо Збройним силам, людям. Дякую.